Всім піс! Мене звати Аня, і як ви вже зрозуміли з назви цього відео, сьогодні ми будемо кастомити мої шмотки, оскільки в мене їх дуже багато вже назбиралось. Тому давайте не затягувати і одразу перейдемо до процесу. І, до речі, ось один із спойлерів вам.
Як ви помітили, це не перша моя кастомна річ. Тож нам знадобиться світшот, фарби акрилові я використовую для тканини та звичайні, і пензлі, і можемо розпочинати. Як ви вже помітили, у цього светра принт трохи зіпсований і потріскався, тому я вирішила, що потрібно повністю переробити та намалювати по новій цей малюнок, власне, і ось вам процес.
Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобався цей відос, тож підписуйтесь на мій канал, тицяйте вподобайку, пишіть коменти і до нових зустрічей. Bye!